Всім доброго дня. Лена годує песика цього, щоб е, чуть-чуть погладь його по головці, так може він.
І собака гладить нельзя.
Ні, він зараз коли голову піднімає, дивись.
Ну, знаєте, я поки не дуже.
Ага. Не, маленький такий. Диви, який худий, ребра світяться.
Знаєш, ми мало взяли. Да, ми мало. Ой, мама мія, я її не бачила,
Йой. І він, і він учора хромав. Ми від'їжджали звідси від собак.
але у нас дуже мало дорослого корму. Діти гавкають.
Гавкають. Зараз підемо. Коротше, ми обнаружили, дивіться, що ми побачили. Бачите, собака. Ця попадала в кадр раніше. Темно така рижость.
Це якраз мамка більшинство.
О! Да, і отут рижа ще одна. Зараз, бо я не можу. От, оця. І ця. І ще у нас одна худ- худенька.
Ось така рижа, дві близняшки.
Диви, шукають нас. Диви, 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 біжуть. На!
Іди! Потерялися. Дивись, дивись, вони всі.
Ой, плачуть, да.
Ня, ня. Давайте ми зараз їх пофоткаємо. Диви, диви.
Витюсики! Ми приїхали перевірити, як вони пережили е, обробку, бо це...
Да, нам треба пофотографувати.
Диви, яке смішне!
А ну покажи нам.
Манюсики! А дивіться, які вуха смішні.
Денис, покажи, покажи. Дивись, яка лялечка.
Диви, яке утюсик маленький.
Девочка моя маленька.
Усюнечка така.
Так, чотири.
<laughs> Диви, які вуха смішні, диви, Лен, які вуха смішні.
П'ятий біжить.
Диви, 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 диви.
Чи шостий має бути? А ну дивіться.
Оці, сі, сютюсик.
А ну покажи всі. Чи шостий має бути?
А цих вчора не було.
Були, були ці всі. На.
На, каже.
На, подивись.
<laughs> Так, а ну де біжуть ще, ще раз, два, е, три я бачу.
Диви, всі їсти хочуть. А шостий ще має бути. Воно біжить він маленький.
Я три побачив.
Ні, ось біжить маленький.
Я два побачив. Пішли. Іди сюди. У-тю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 . Ох, хто тут біг? Хто тут біг? Хто тут? Хто тут біг? Хорошенький. На, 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 на. <laughs> Обступили Лену. Ай, не наступити головне. Ой, і тут ще тільки що десь було. Десь.
Тому що хтось не оброблений, і ми не знаємо хто.
Ой, да, ми ж не, вчора не могли. Треба було, краску треба брати з собою для... Так, а тут Лена троє сидять. Двоє, двоє точно, да, до більшеньких, да. Скільки їх разом всього?
Не знаю, ще не всі добігли.
Ще не всі добігли і не всі ж факт, що в будці сидять.
Чотири у мене. П'ять, шість.
Чекай, бо я. Два там, вісім.
А, то значить шість малих, да?
Ні, ще.
Нема лишнього малого. А ну порозчитай, було вчора шість.
А ну.
Чотири, п'ять, шість. Ні, все правильно.
Шість. Два тут.
Значить, шість маленьких.
Два тут чи три? Ха-ха.
Скільки?
Два, здається.
А ну, гарненько подивись, це два більших.
Ну на, посвіти телефон.
Ми забули солому взяти.
Ай, солому забули.
Ми якось сьогодні так, знаєте, приїхали фотографувати.
Ну, бо ми приїхали провірити в першу чергу.
І вже темніє, і ми вирішили, да.
На, Ленчик, посвіти туди, заглянь, скільки там точно.
Дивись, дівчинка з цими лапками, яку ми вчора капали.
Посвіти. Посвіти туди.
І ще один.
Іди ближче, підійди ближче.
Ні, два, два, я і так бачу.
Там, мені кажеться, третє.
Два старшеньких.
А ти малюсь сидить. Да, два старшеньких. Дівчинка виглядає. І оте ми не знаємо хто.
Так, а я зараз.
Тобто одне не покапане.
А я зараз.
Оте.
А що одне?
Ну, Бог, старшенького не було.
Ми сім обробили чи вісім?
Ми обробили сім. Сім, тому що в мене три осталось. Це правильно, ми обробили сім, було десять.
Да, от там упаковки наші, да.
Давай будемо. Нямай.
Е, а я ще хочу подивитися, може ще є, Ля? Може ще є? Оцей песик, що вкусило?
Ну, такі зуби, знаєш.
Ну воно дивіться, яке голодні, дивіться, <laughs> дитячий корм.
Холодні. Ой.
Йой. Ну, роз...
Ой, ні, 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 ну не розсипай.
це дуже сильно, диви, як упирається.
А сюди в голову.
Не прийшло, да.
Давай. Ну, ні, я маю на увазі, що дуже високо.
<laughs>
Ти теж хочеш, малючка. Вона теж хоче. А ти ж не боїшся?
А це хіба це?
Це ту, що ти капав вчора, да, з білими лапками, да.
Думаєш? А та?
А то, а то і не було. Ня. Вилазь. Того не було. Значить, меншенькі всі. Ну, не поняла, зараз будемо. Дениско, давай пофоткаємо.
Так, Лен. Ну зараз будемо фоткати, дай.
Зараз буде темніть, будь ласка.
Коротше, ми побачили трьох рижих мамок. Одна рижа темно-сіра, цей пес, один пес.
Дивіться, п'ять собак на стерилку. П'ять, три дівки, два хлопця.
П'ять соб. Множте зразу на тисячу вісімсот або дві.
Дві тисячі десять приблизно, бо буде отлов, сказ і чи буде.
Мінімум, тому що з усіма обробками от, от лов, да.
І це буде більше двох. А ще дорога.
Ой, а ще дорога, так що десять тисяч тільки на собак дорослих.
Зараз е, грошей немає, так що, будь ласка, по можливості на стерилізацію, бо ще треба буде котів, ще треба дідусю з котами допомогти. І трошки є безпритульних, ще пару точок котів буде.
Ну і плюс дивіться на оце малишню. Ми не знаємо.
Четверо і двоє у мене ще буде.
Ми не знаємо, що з цим треба буде робити, як обходитись. О, і ще хтось гавкає.
Ну, ну дивіться, наша ціль зловити все ж таки мамок.
Да, я стану тут, маму зловити і стерилізувати.
Зловити мамок. Я не впевнена, що ми зможемо за один день зловити всіх, тому смисла їх забирати не буде, бо остануться все одно мамки. Ну, тобто хтось тут лишиться.
Ну і не можна, бо ми лишимо їх без при... присмотру, вони ще дуже малі. Ну, типа це небезпечно для них.
Ну, ідеї є, будемо дивитися. Ідея є, щоб прикрити, ну, я надіюсь, трьох зловити, два хлопця і одну дівчинку, їх закрить, не, ви, не випускати, поставити собаколовку на ще одну. Це буде важко, це треба просити ветеринара.
Типа такими рокіровками. Ага.
Не перебивай, будь ласка, це треба просити ветеринара про м, перетримку, бо три собаки треба, щоб вона у себе потримала трошечки, е, щоб зловити ще дві.
У нього, да.
Бо якщо ми їх випустимо, ну, ви ж розумієте, опять попадеться та сама, чи ще щось, ну.
Да-да, буде, буде не то. Це зіпсує нам відлов і буде дорого і довго.
Коротше, це буде дуже дорого, це буде дуже дорого.
А ну що то шелестить, то не цуценя? Ні.
Ні, це, а це боїться вийти.
Друге.
А зараз вони трошки поїдять, візьмеш їх на руки. Е...
Може будуть, знаєте, диви, які з пузами негарні. Казала, давай сфотографувати.
З пузами, каже, не гарно.
Ну так, бо їх, бачиш, бачиш, диви.
А ми мордочки будемо фоткати, а не пуза ваші. Диви, диви, виїдають тепер. Ну розсипали, тепер їжте.
Хватить.
Да, да, да.
Бо хочу тому старшенькому дати.
Що ти, тюйки, маленькі такі тютюйки.
Ми, на жаль, не погодуємо цих. Нам прийдеться Денис їхати в центр магазин, купляти їм їсти, тому що доросла в мене.
Тютюйки. Їсти ще не лишилось.
Я щось думала, що є, але я помилилась в мене.
А де це вискакує? Ой, а воно доросле, да. Ти бачиш, яке порося?
На, на, я тобі. Давай, я дам тому.
Лена, ще є.
Ну, звісно, було ще, де?
От, я пішов.
Я не бачу.
От біжить одне.
Велике?
Ні, маленьке. Ня, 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 ня.
А теж погано, бо... Ну, то піди за ним.
Значить. Ня, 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 ня.
Бо не буде їсти.
Холодно, звичайно. Ня, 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 ня. Ня, ня, ня. Ой-ой-ой, два точно. Ой-ой-ой. Ня, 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 ня. Чусики маленькі такі, хорошенькі. Лена, ой-ой-ой, ще п'ять! Лена! Це капець. Ле... Я, я в шоці просто. Лена, йди сюди.
Ти ще третя родила?
Да, да. Унюсики.
А дивись, це біле, ми думали, що
Ми думали, тебе нема. Уті-путики, утики, малесенькі.
їх один. Іди сюди, Дениску, поможи тому.
Нюмуненькі. Ути-тю-тю-тю-тю.
Чотири, п'ять, шість. Вісім. Там вісім і тут вісім.
Обнімай, бери його, бо він плакав.
А що ми будемо робити?
Ужас. Ужас.
Мені вже погано.
Оле, оле.
Значить, ми, мабуть, обробили ту банду.
Да, оце тих, що біля см...
А я не знаю, все, я вже не знаю.
Це.
Оце дуже погано.
Ой.
Тепер я не...
Ні-ні, ми цих точно не обробляли. Диви, це малесенькі.
Але та вони такі самі.
Ми їх навіть і не бачили. Ні, менші, менші.
Дивись, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять! Он досі сидить одне.
<laughs> Ня-ня-ня. Але дивіться, які гарнесенькі.
Але вони кушать хочуть.
Утінькі. Ви голодненькі.
А в нас нема.
Ми точно їдемо вам за їжею. Добре, що рано приїхали.
А дивися, що мама, да.
Це ці хлопчики, ми їх уже бачили. Це з тих дорослих. Але ці не оброблені, ці не оброблені.
Ні, це не дорослі. Тепер я не знаю, Денис. Ні, ну це такі.
Ой, це щось хропить, Лін, Ленчик, йому щось погано, чи замерзло. Що, тютьки? І носик якийсь в тебе.
А це якісь малесенькі, да? Це теж більшенькі, да?
Дивіться, які. Не бійся.
Це дівка, це це пухнасте.
Не бійся.
Коротше, вони змішалися тут.
Не бійся, не бійся, не бійся.
Обережно. А це якісь.
От ото вони з нори вилізли. Вони в норі тут живуть.
Це які? Це оці, видно, да? Це самі маленькі.
Дивіться, які шпінгалети, дивіться, які шпінгалети.
Всюди, ну я не знаю.
Лена зараз буде плакати, я... Що?
Ну що з ними робити з такою кількістю собак?
Що? Ой.
Оці ще ж малесенькі.
Диви, диви, диви. Вони ади отут живуть, ади отут норкою.
Оце ця дівчинка красива пухнаста вроді з той банди, да?
Да, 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 да. Це оці всі дорослі, цих їх треба ще обробити.
Це ж вона, диви. Так, давай будемо фотографувати оцих дорослих. А я не розумію, де дорослі, де ні.
А от оце велике. Забирай його. Оце велике. Знаєш, що його пускав.
Впевнений, що вони. А вони наїжені хорошенько, це хлопчик.
Мамка їх годує. Це оця нова риженька. Іди.
Так, їх треба заперти туди назад до них.
Ми не запрем їх.
Чотири. А вони не залізуть п'ять-шість.
А як вони вивалились? Це жах.
На, го... на город перейшли?
І вони гарчать, ти бачила? Кусаються.
А, ну не трогай тоді. Ось ще три. Ну так, да, вроді таких не було світу.
Ти.
Були всі такі.
Відходь, відходь звідси. А от ще вона.
Але я боюсь, щоб два рази не. А це теж маленькі.
Да, на, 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 на. Не бійся, а чого ти боїшся?
Там шість. Правильно, оці два отуда.
Ти йди туди, ти йди туди з цими.
На, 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 іди.
Іди і зви, іди і зви.
Ня, ня, іди сюди, не плутайся.
Іди туди.
Ня, ня.
Але те біда, що ади, це сюди прийшло.
Так, це все, це.
Ой. Я вам кажу. А ну-ка, зви, зви. Зви, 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 стій, стій. Іди, йди, іди і зви. Так. А я позаношу цих, що порозбігалися. Нічусінький, пусінький, малесенький, таке чу. А не бойся, чого ти так мене лякаєш більше? А ну йди. Іди, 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 іди. Давай, давай, повзи, повзи, повзи до своїх. Повзіть. Повзіть, повзіть, повзіть. На, пусінькі, ви хорошенькі, ну не бійтеся мене, я вам не обіжаю вас. Ой-ой, ну йди, йдем, йдем, йдем. Пішли, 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 повзіть, повзіть, повзіть. Зараз будемо тут копати якусь землянку їм, бо ви ж бачите, вони замерзнуть. От бачите, от днем приїхали раз, і от що, що ми тут знайшли. А ну чого ти сидиш тут? А ну йди далі. Пішов, пішов. Іди, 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 іди. Давай, давай, давай. Не бійся, не бійся. Іди. Давай, давай. Чонький. Я боюся, вона боїться мене, а дивіться, скалиться гімнючка мала. От. І хвоста піджало. І, і... Ну давай, давай. Давай, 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 давай. <laughs> Тікай, тікайте. Тікайте з-під ніг від мене. Тікайте, ідіть туди. Ми йдемо фотографувати тих старших, вони перші. Давай, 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 вилазь звідси. Давай, давай, вилазь. Вилазь, щоб я тебе не брав на руки. Давай. Чи хочеш, щоб взяв на руки? Хочеш? Що ти, не боїшся вже? Не боїшся? Не боїшся? Ну, хай, якщо не боїшся, то я тебе покладу. Та чого ти, чого ти? Так, а ви куди рветься? А ну-ка злазь звідси. З горки, злазь. Іди до кучки, до кучки.
Давай до кучки, до кучки. Ой, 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 давай, давай, давай. Я тебе не беру, бо ти боїшся. Ти боягуз малий, да? Давай, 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 давай. А тепер цього. Давай, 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 давай. Щурик, щурик. Давай, давай. Вибачайте за те, що затягуємо відео. Давай, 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 давай. Чи ти не боїшся? Отак, все, сидіть в кучки, зараз ми прийдемо до вас. Сидіть в кучки. О, от ви побачили те, що ми не бачили навіть.
Дав тебе погладити, йому ножка болить.
Кому?
Пес
Оцьому, ну я ж казав, що він хромає.
погладить, він сам притулився до мене.
Маленький.
Давай будемо фотографувати.
Все, фотографуємо, на цьому трошечки зупинимося.
Треба буде когось віддати, бо це не діло. О, нікого нема.
Лена, Лена забирає звідси, іди, іди.
Забирай звідси, бо вони об'їдають.
А ми тут будку я викопав оде шифериною з двох сторін, зараз ще щось сюди поставимо. Фух. І оперативно це робимо. Зараз покажу вам. Зараз, о. Бутуньки. Не бойтеся. Що? А Лена насипала корму тут їм е, жидко. Все. Отут ваша будка на найближчий час. Але ми підозрюємо, що, що ті будуть приходити. А от де вони жили, вони ховалися тут, бачите? Ага, я думав, це нора, але вона, видно, не змогла їм нарити норку. І вони просто тут отак були. Зараз ми ще щось принесемо, поставимо, хоча тут пленкою оббито, ми оббивали. Чи люди оббивали, я не пам'ятаю. А, це ми тільки е, утепляли вже. Це буде краще, ніж на вулиці. Отак тихенько сидіть, тихенько. Я їм підмостив тут, бачите, отак. Щоб воно стояло хорошо. Тут, тут утрамбував. Це поки залишимо тут цей шифер. Може ще щось прийде. Так, а ну ховайся всередину, ховайся всередину. У тепло йди, йди у тепло, йди у тепло. Чотири хлопця і п'ять дівок, Лена казала, здається. Уходь у тепло, все. Пішли, а ви пішли звідси. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли. На, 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 на. Ага, дивіться. Чують. Фу. Диви, диви, диви. Так. А ну-ка пішли отсюда. Так, і нічого не, не получиться. Ой. Беремо, беремо цих. Ой, я не знаю, як я вам це все показати. Пішли, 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 пішли. На. На. Ходи за мною. За мною ходи. На, на. А дивіться, дивіться, як ведмідь крадеться. Ви бачите? Все, побігло, косолапе. Ой. Несу назад. Одне побігло туди. Я одне, два взяв.
Ну, за тобою всі біжать. Ідіть туди, ідіть туди всі.
А ну, засовуємо. Засовуємо будку. Хай вони тут привикають.
Тарілку ту викинь оттуда, вона пуста.
А ну забирай кожного сюди. Фух. Давай, давай, того теж.
Там десь вовк ходить.
Зараз засовуй того, того і вони тоді не агресірують.
Оп, давай.
Все, тарілка хай лишається.
Пускай, лишається.
Ще тут є хтось, нема?
Є, є, є.
А де оце біжить? Давай їх двох теж. Вибачайте, будемо відключати.